Доброго вечора, мої любі! Вечір. А що потрібно робити перед сном? Можливо, ви здогадаєтесь, подивлячись на картинку? Правильно, чистити зуби. А скільки разів на день ви чистите зуби? Давайте дізнаємося, скільки разів на день чистить зуби Леся, і порівняємо. Розпочинаємо. Отже, це Леся. Леся все любить робити сама, щоб полегшити мамі життя. Лохина фарбує язик. Вона вже вміє сама вдягати сукенку лісової феї, готувати тісто для млинців, ласуючи лохиною. А ми знаємо, що лохина фарбує язичок фіолетовим. Виписувати вісімки на самокаті Леся вміє і будувати вежі з піску на пляжі. Сьогодні Леся навчилася чистити зуби. Раніше їй зуби чистила мама, однак тепер настав час змін. Мама поставила у ванній кімнаті підставку для Лесі і дала зубну щітку з дерев'яною ручкою. Як чистити? Щітку під воду, пасту на щітку, знову під воду, скажи «а» та рухай щіткою. Розумничка. Скажи «і» і рухай щіткою. Молодець! І чистити, чистити, чистити. Виплюнь пасту. Розумничка. Тепер Леся чистить зуби сама. Уранці та ввечері, а іноді по обіді. Лесі дуже сподобалося її нове вміння, і вона вирішила поділитися з ним усією родиною. Із самого ранку Леся пішла до тата. Проте він уже вміє чистити зуби і навіть голитися піною для гоління. Вона пішла до Соні, старшої сестри. Соня показала їй брекети для виправлення зубів і подарувала рожеву щітку. Ось вони, брекети. Леся покликала собаку Ласку. Вона обслинила Лесю з голови до ніг. Ласка не погодилася чистити зуби, проте зжерла весь тюбик зубної пасти. Що тепер буде? На щастя, то була спеціальна їстівна паста для дітей та, як виявилося, для собак. Леся хотіла навчити бабусю чистити зуби. Дякую, онуко, тільки мої зуби все чисті, сказала бабуся. Ось, дивись. Вставна щелепа у бабусі.
Повернувшись до кімнати, Леся побачила ведмедя Буку. Він сидів на ліжечку і чекав на неї. Старий вірний друг. "Я навчу тебе чистити зуби", сказала вона. Щітку під воду, пасту на щітку, знову під воду, скажи "а" та рухай щіткою. Скажи "і", рухай щіткою і чисти, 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 чисти. Виплюнь пасту. Розумничок, молодець, розумничок. Тільки ведмідь навіть не подякував дівчині, і Леся засумувала. Вона підійшла до дідуся, але він сказав, що віддає перевагу зубному еліксиру. Ось він, зубний еліксир. Леся вже майже здалась, проте їй дуже кортіло бути корисною, тому вона пішла до зоопарку. Вона запропонувала свою допомогу крокодилові. "Дякую, дитино. У мене вже є пташка Чібіс. Вона чистить мені зуби, тому що мої лапи закороткі. Ось вона, пташка Чібіс". Не втрачаючи надію, Леся побігла на пляж. Море завжди дарувало їй хороші ідеї. Вона побачила акулу, яка плавала неподалік, і запитала: "Акуло, давай навчу тебе чистити зуби". Однак акула клацнула зубами і відповіла: "У мене 300 зубів у 6 рядків, а ще кожен зуб вкритий фторидом". "Що таке фторид?" – запитала Леся. "Він захищає зуби від карієсу. Клац, клац, клац. Це робить їх міцними і небезпечними". Акула підплила ближче, і Леся позадкувала від води. "До речі, люди отримують фторид через пасту", – крикнула акула навздогін наляканій Лесі, яка щодуху побігла додому. Повернувшись додому, Леся гірко заплакала. Вона дуже хотіла бути корисною, але нікому це було не потрібно. Вона плакала і плакала, доки молодша сестричка на ім'я Ніна не підійшла до неї. "Чому ти сумуєш?" "Я хочу поділитися цінним знанням, але нікому це не потрібно". Леся продовжувала рюмсати. "Навчи мене!" Ніна показала пальчиком до свого ротика. "Хіба в тебе є зуби?" – спитала Леся крізь сльози. "Ти ще зовсім маленька, аж 4.
Леся посміхнулася і потягла маленьку сестру до ванної кімнати. Присунула підставку, дістала щітки, свою з дерев'яною ручкою та Нінину. І без жодних зволікань, бо йшлося про здорові зуби, почала. Щітку під воду, пасту на щітку, знову під воду, скажи «а» та рухай щіткою. Гей, ти мене вкусила? І скажи «і» та рухай щіткою. Розумничка. І чисти, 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 чисти. Виплюнь пасту, молодець. Тепер сестрички чистять зуби разом. Уранці, ввечері, а іноді і по обіді. Тож ми знаємо, що чистити зуби можна тричі на день. Уранці, ввечері, а іноді навіть і по обіді. Чи сподобалася вам ця історія? Якщо так, ставте палець вверх і підписуйтесь. Побачимось наступної суботи. Па-па!